Друзі, вітаю! Сьогодні ми продовжуємо рубрику «Толкове партнерство» і ми знаходимося на полігоні, де випробують автомобілі «Шкода». Знаходимося на території ПрАТ «Єврокар», єдиного в Україні заводу, який випускає автомобілі «Шкода» і продовжує працювати під час війни. І сьогодні ми поспілкуємося з його заступником генерального директора Іванчуком Григорієм. Ходімо! Пане Григорію, я вас вітаю. Щиро дякую за запрошення. Сьогодні поговоримо трошки про підприємство. Ми вже подивилися на виробничі потужності. Ми дуже-дуже захоплюємося, який масштаб, яка краса, які великі території виробництва. Коли була створена ця компанія, в якому році, з чого все починалося? Розкажіть кілька слів.
Дуже приємно, що ви до нас завітали в гості. Компанія дійсно вже існує більше двадцяти років. Ще у двохтисячному році починалося будівництво і перші цеха будівельні. Зараз воно вже дійшли до тих масштабів, які ви вже бачили, але і на цьому ми не зупиняємося. Ми випускали фактично майже всю лінійку Volkswagen, тобто із легкових автомобілів. Ну а на, на даний момент зараз у нас на виробництві тільки «Шкода». Самі такі пікові роки, які у нас були, ми дійсно доходили вже до тридцяти п'яти і більше там тисяч автомобілів на рік. Зараз, на жаль, потужність на мінімальному рівні, ну, але ми працюємо і, не дивлячись на ті обставини і умови, які є, ми випускаємо автомобілі і підтримуємо і себе, і економіку, наскільки ми можемо в цей час.
Скільки електроенергії споживає підприємство сьогодні?
На даний момент ми споживаємо десь до півтора мегаватта, а взагалі загальна потужність підприємства розрахована і розрахункова на вісім мегаватт.
Чи плануєте ви використання альтернативних джерел електроенергії?
Так, звичайно. І зараз дуже в тісній співпраці з компанією електропостачальником ми реалізуємо проекти по сонячним батареям. Крім того, ще реалізується проект когенерації для забезпечення не тільки себе, але і можливості бути і виробником електроенергії для регіону, того, да, тих, хто рядом, хто у нас тут знаходиться.
А взагалі, які плани по виробництву на дві тисячі двадцять п'ятий рік?
Далі випускати автомобілі. Це виробництво, це основна наша діяльність, розвивати логістичний напрямок, ну і підтримувати всі соціальні речі і плани, і проекти, які тут зараз є кругом нас, знаючи, що не тільки нам всім тяжко.
Як змінилася е, ситуація в компанії після війни? Наскільки колектив змінився? Наскільки змінилася атмосфера в колективі?
Ця подія затронула всі сфери, але колектив став якось дружніший, сплотивніший. Звичайно, коли є можливість, допомагаємо і не тільки один одному, як і в соціальному, так і в робочому відношенні.
Знаю, що ви, ваша компанія займається благочинністю.
Так, дійсно, ми підтримуємо М, і наскільки можна, м, пробуємо допомагати нашим всім е, територіальній громаді, в якій ми знаходимося, коли є можливість, е, де е, підтримати в цей тяжкий час не тільки себе, а й, і ближніх, то ми це робимо.
Дуже цікаво, як в Україні ми дотримуємося стандартів якості, які випробування проходять автомобілі перед тим, як вони виходять на ринок.
Наша якість і, і продукції нічим не відрізняється від тих автомобілів, які випускаються за кордоном. Всі стандарти, які вимагаються е, концерном Volkswagen, е, вони дотримуються і у нас точно так же. Підприємств Volkswagen м, є спеціальний рейтинг по якості, тобто ми по определенним моделям дуже високо піднялися.
Якби би ви створювали автомобіль для українців на території України, абсолютно український, якими якостями він би був наділений?
Не знаю, може я буду більш банальний, тому що багато хто хоче багато комфорту. Е, Я би, мабуть, в міру звернув увагу на комфорт, але більше би е, мовляв діла е, до надійності і практичності.
В наші часи важлива надійність, це, мабуть, пріоритет номер один.
Да, так.
Наскільки штучний інтелект впливає на ваше виробництво, на стратегію розвитку вашого виробництва?
Звичайно, це одне із напрямків, який зараз дуже швидко, активно розвивається, не тільки в нас в компанії, але в холдингу, в який входить наша компанія. І в цьому напрямку будемо, стараємося не відставати, так що йти в ногу з часом.
Як ви бачите взагалі автомобілебудівництво через тридцять років для масового споживача? Що це могли би бути за автомобілі? Чи дійсно вони могли би літати, як у фільмі «П'ятий елемент»?
Я думаю, що рано чи пізно і до цього, мабуть, дійде, але, можливо, це ще не, не тридцять років. В першу чергу це має бути безпечно. І на землі, і в воздусі, де би не було, це питання може бути безпеки, звичайно.
Тобто пріоритет компанії «Eurocar» – це що би ми не випускали, воно має бути безпечним.
Да.
Пане Григорію, чи вірите ви в те, що роботи захоплять людство?
Все залежить від того, як людство до цього відноситься. З цим треба бути акуратним. Думаю, що можна дійсно і заігратися. Тому, то есть, да, то есть, і, і є, є яка межа, за якою, мабуть, не можна пускати такі речі, тому що є ще людські фактори, які ні одна машина, ні, ні один і штучний інтелект цього не замінить.
Тобто ви відчуваєте небезпеку десь на грані,
Він має бути помощником, але...
але не складати конкуренцію.
Да, да, так.
До речі, цікаве питання. А чи довіряєте ви автопілотам, вмонтованим в автомобіль? Коли ти втрачаєш всі бразди контролю?
Дуже провокаційне питання, тим більше для того, хто випускає ці автомобілі. <laughs> Якщо бути відвертим, то я думаю, що ще рано говорити про те, що це було повністю безпечно. І, але дуже, за останні роки дуже сильно в цьому плані просунулися технології, але ще, думаю, ще рано.
Чи плануєте ви виробництво електрокарів?
Як і всі інші виробники, і Volkswagen, і Škoda, є у них вже в їхній лінійці електричні автомобілі. Ми теж працюємо в цьому напрямку.
Я дякую вам за нашу розмову, дякую за запрошення.